Дякую, дякую, по-перше, за привітання. В свою чергу, користуючись можливістю, хочу привітати команду, команду вболівальників, звичайно, вболівальників, які завжди на зв'язку, які навіть сьогодні до гри дзвонили, бажали успіху, які слідкують за нами по слідкують за нами онлайн, не маючи змоги відвідувати зали. Так? Тому при, е, вітаю всіх, вітаю всіх причетних, керівництво клубу. Е, стосовно самої гри, по гарячих слідах важко аналізувати, але, звичайно, вона була важка, як всі могли бачити, важка, але намагалися стояти на своїх правилах і в кінці отримали потрібний нам результат. На сьогодні це найголовніше. Мабуть, кожну гру це найголовніше. Стосовно, стосовно того, як гра складалася, проаналізуємо свої помилки, працюватимемо далі. Сезон тільки починається. І, мабуть, найголовніший посил – велике дякую, низький уклін Збройним силам України за те, що цей сезон для нас почався, за те, що ми маємо змогу працювати, займатися улюбленою справою, отримати емоції, дарувати емоції вболівальникам, глядачам. Мабуть, так по-швидкому все.
В першу чергу е, хочу сказати, вітаю всіх шанувальників українського баскетболу з початком чемпіонату. Дякуючи З С У, ми маємо цю можливість грати чемпіонат. А також хочу сказати, що я вітаю всіх, вітаю нашу організацію з перемогою, моїх гравців. І також вітаю всіх наших фанатів, які щиро вболівають за нашу команду. Вітаю з перемогою. А, як і очікувалось, нервозна гра, але добре, що маємо позитивний результат.
Попереду ще два матчі, тобто команда наскільки функціонально готова? Сьогодні був такий важкий матч, в принципі, втягуючий, так, перший. Чи команда розраховує сили на ще два матчі бабла?
А я казав декілька днів тому, коли давав інтерв'ю, що в мене немає баблу, в мене немає трьох ігор. В мене була Львівська політехніка, зараз ми маємо е, Говерлу. Тобто відновлюємося і готуємося до Говерли. Якщо нам потрібно бути, я не знаю. <laughs> Нема двох ігор, є Говерла.
Чи вивчали суперника, Говерлу, дивились матчі, можливо, приглядали?
Максим. Добре, я як тренер, звісно, робив якусь працю, але ще раз, мій максимальний фокус був на Львівську політехніку, і зараз у нас у тренерів є час, у гравців починається відновлення, і завтра вони почнуть готуватися, скаутинг і все інше до Говерли, а я, звісно, зараз почну більш детально, ретельно готувати, готуватись до Говерли.
Дякую, нарешті дочекалися. В першу чергу дякуємо Збройним силам України за те, що маємо змогу займатися улюбленою справою.
М, Готувалися, бачите, трішки всю гру, ма- майже всю гру були в грі. Но остання четверть е, провальна така для нас склалася. М, Є об'єктивні причини, мабуть, там не дослухались десь до тренерських е, нас- нас- наставлень, які давали в тайм-аутах, виходили. Ну, є над чим працювати. Добре, що є над чим працювати. Я думаю, треба розбирати помилки, налагодити конструктив в команді, і все буде окей.
Чому особисто ви сьогодні були відсутні?
Хотілося допомогти хлопцям, але, на жаль, на останньому тренуванні там мікропошкодження має. Я думаю, що можливо завтра, можливо післязавтра буду готовий.
Bubble з трьох матчів складається, попереду дві гри, очікування у, у команди, у вас особисто.
Ну, очікування на кожну гру треба просто виходити, і кожна гра як остання гра. Треба в кожній грі брати і цеплятися за результат. Від гри до гри додати, і все буде добре. Регулярка закінчиться, ще є плей-офф, тому є над чим працювати і, і стремитись в плей-офф.
Та, в принципі, я задоволений, як складався матч протягом, ну, може, три четверті ми нормально, останню четверть ми провалили. Це все-таки факт того, що в нас дуже багато молодих гравців, і досвід є досвід, і все-таки досвід пере-, переіграв бажання молодих. А їх десь не хватило, десь, напевно, невпевненість, і останню четверть ми проіграли двадцять два одинадцять, це такі з ключових моментів. Да, і, ну, ну, і Черкаси нас все-таки передавили з-під кільця, тому що там все-таки більше досвідчених гравців і хороших.